Накипіло вранці.
Примусову евакуацію дітей оголосили з деяких населених пунктів прикордонної Вовчанської громади. Вовчанська громада до вересня дві тисячі двадцять другого року перебувала в російській окупації, а нині повсякчас зазнає обстрілів з російської сторони кордону. Як заявив на початку тижня голова обласної військової державної адміністрації Олег Синєгубов, планується звідти вивезти у більш безпечні місця близько двохсот неповнолітніх, а саме із дев'яти населених пунктів. А він уточнив, прикордонні села, де оголосили евакуацію, практично щодня обстрілюються з різних видів зброї, артилерії, танків, ракетних комплексів тощо. У вівторок я поспілкувався із начальником Вовчанської військової адміністрації Тамазом, Тамазом Гамбарашвілі. Він розповів, що через постійні ворожі обстріли найближчих до кордонів населених пунктів дітям із родинами небезпечно там залишатися. До того ж, у громаді відсутнє газопостачання, із великими перебоями є електрика і багато-багато руйнувань зруйнованих а, будинків а, житла людей. Розмову із Тамазом Гамбарашвілі я розпочав із питання обстрілів Вовчанської громади і з безпекової ситуації. Послухаємо.
Потерпає кожен день громада і населені пункти, які знаходяться поблизу кордону, кожен день потерпають від мінометних обстрілів, артилерійських обстрілів. Це і руйнація приватних домоволодінь, це і руйнація інфраструктури, це закладів освіти, закладів культури. Тому це все хаотичні обстріли і хаотичні руйнування всіх населених пунктів.
Пане Тамазе, і про які масштаби руйнувань житла зараз доводиться говорити?
Порядок дуже великий, тому що ми вже не встигаємо рахувати, скільки будинків, тому що у нас і фахівців не достатньо. Але якщо в відсотковому е, сказати, то це десь приблизно вже тридцять відсотків житла зруйновано на, ну, на тих територіях, де йдуть обстріли.
Вовчанська громада без газу, а що з електрикою у людей?
Електрика у нас є, але з великими перебоями у зв'язку з обстрілами ем, знешкоджується ж електромережа, і тому працівникам РЕСу Приходиться дуже довго працювати, відновлювати, кожен день над цим працювати.
Отже, спираючись на складну безпекову ситуацію, Рада оборони Харківської області ухвалила рішення про примусову евакуацію дітей і що, вже вивозять подалі від прикордоння?
Оголошена евакуація дітей в місті Вовчанськ та чотирьох старостинських округів. Це дев'ять населених пунктів. Старостати – це Старицький старостинський округ, старостинський округ, це Вовчий Хуторський старостинський округ, Волохівський старостинський округ і Варварівський старостинський округ. На цій території знаходяться сто дев'яносто чотири дитини від року до вісімнадцяти. У нас проведена була нарада координаційна щодо евакуації дітей. Висвітлена інформація щодо оголошення евакуації донесена до батьків і опікунів цих дітей. Вже деякі батьки з неповнолітніми дітьми почали вже виїжджати з населених пунктів, там, де оголошена евакуація.
Голова військової державної адміністрації Олег Синєгубов, описуючи ситуацію з евакуацією, говорить, що неохоче люди виїжджають. От ви ж безпосередньо спілкуєтесь з людьми на місцях. Як вони аргументують свою відмову?
Ми неодноразово проводили інформаційну бесіду з цими батьками, з дітьми щодо можливості евакуювання, тому що в нас ще в березні місяці було оголошено обов'язкова евакуація, там, де батькам, батьки могли обирати, виїжджати або ні. Більшість батьків написали відмови. Не розумію, чому вони так роблять.
І все-таки, що вони вам кажуть?
Ми не хочемо нікуди їхати. Що ми вдома, нам вдома лучше. Отак вони аргументують свої, свою позицію.
Цікаво, це якого віку батьки так тримаються за місце?
Батьки і тридцять плюс, і сорок плюс, і п'ятдесят плюс.
А можливо, в сім'ях побоюються невідомості? Вони знають, куди їдуть, яке буде надане житло?
Це відпрацьовано з, з обласною військовою адміністрацією, з деп-, з департаментами науки і освіти, з цивільним захистом. Надаються адреси, там, де вони будуть перебувати. Дається можливість обирати не тільки місто Харків, але ж і інші регіони нашої держави. Тобто бесіди ведуться, але ж, знаєте, люди якось не хочуть вони виїжджати. Можливо, не довіряють, можливо, ну, просто нема бажання е, щось змінювати в своєму житті. Можливо, не, не розуміють всі складності. Територія громади відключена від газопостачання. Це всі складності, які батьки повинні розуміти і повинні, повинні в першу чергу турбувати за безпеку е, і комфортні умови для своїх дітей.
Це ж поліція допомагає евакуйовувати.
Так, поліція, волонтери, всі правоохоронні органи, які наразі знаходяться на території громади, всі будуть допомагати.
Пане Тамазе, а якщо батьки продовжать упиратися, у вас є важелі впливу, щоб усе ж таки діти були врятовані?
Ну, тоді В цій ситуації включається вже служба у справах дітей, опікунська рада, і вже приймається рішення щодо вилучення дитини та евакуації.
Якщо говорити про людей з інвалідністю і старшого віку, їм теж пропонуєте евакуюватися? Чи, наприклад, якщо казати про з порушеннями здоров'я, то ви вже їх евакуювали?
Звичайно, ми пропонуємо всіх евакуюватись, але по законі ж чітко прописано, що примусово ми маємо право тільки дітей. Інші громадяни мають право знаходитись там, де є, вони є, де не бажають. Тому е, ведеться інформаційні діалоги, роз'яснювальні е, діалоги в тому, щоб люди виїжджали. Ми розуміємо, зараз літо тепло, але ж скоро зима, осінь, буде прохолодно, тому бажано, щоб люди виїжджали.
Накипіло вранці.
З нами на зв'язку був начальник Вовчанської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. Він радіо Накипіло розповів, як відбуватиметься евакуація дітей із небезпечних сіл і самого Вовчанська. А тим часом в обласній військовій адміністрації назвали населені пункти, звідки вивозитимуть сім'ї із дітьми в обов'язковому порядку. Це Вовчанськ, Варварівка, Красний Яр, Миколаївка, Вовчанські хутори, Волохівка, Караїчне, Охрімівка, Мала Вовча. От, власне, це ті села, ті населені пункти, звідки будуть вивозити людей. Будь ласка, дослухайтесь рекомендації представників влади та військових, виїжджайте в більш спокійні та безпечні міста Харківщини, або ж вас чекають, як говорить Олег Синєгубов, у багатьох містах України. За словами очільника області, всі евакуйовані родини отримують тимчасове житло, гуманітарну та іншу допомогу, дітям допоможуть із навчанням у школах. Ну, а ми надалі будемо стежити за евакуацією у Вовчанській громаді, за безпековою ситуацією там. А вже увечері мій колега Філіп Дикань до студії Радіо Накипіло запросить начальника Золочівської селищної військової адміністрації, це в Богодухівському районі Харківщини, Віктора Коваленка. До слова, прикордонна Золочівська громада перебувала у тимчасовій окупації росіян аж до одинадцятого вересня. Тож у громаді зараз триває відновлення інфраструктури, ремонтують житло людей. Про це все Філіп Дикань буде розпитувати Віктора Коваленка сьогодні увечері.
Вмикайте радіо Накипіло вже о вісімнадцятій годині, послухайте новини, ну і після цього вже розпочнеться вечірня розмова. Зараз у нас буде музика, мені цікаво, що нам підготував послухати наш звукорежисер, і після чого вирушаємо до Лозової, де днями з'явився стінопис, присвячений подіям Великої війни.